Привіт, любий друже. А ти знав, що ніч кохання у середньовіччі коштувала дешевше, ніж келих вина? Сьогодні ми знову з тобою вирушаємо у світ середньовіччя. Влаштовуйся зручніше та приємної тобі подорожі. До речі, для створення нашої карти мандрівників у часі напиши, будь ласка, з якого ти саме міста слухаєш ці історії, я буду тобі дуже вдячний. У середньовічних містах кохання мало свою ціну, і ця ціна принижувала людське життя. Жінок купували за кілька мідних монет, так само, як купують шмат гнилої риби на ринку. Для когось це була розвага після келиха дешевого вина, а для когось – вирок на все життя. Борделі працювали відкрито, ніби м'ясні лавки, а повії стали частиною економіки. Їх орендували, продавали, карали і міняли на речі. Тут не було ані романтики, ані справжнього кохання, лише холодний розрахунок і брудні гроші. А ті, хто не мав срібла, могли заплатити їжею чи навіть шматком одягу. Кохання в середньовіччі не дарувало ніжності. Воно смерділо потім, злиднями і гріхом. Вуличні дівчата стояли біля воріт, на ринках і біля таверн. Вони кликали чоловіків так само, як торговці м'ясом чи рибою кликали покупців. Ціна була мізерна. Іноді один келих кислого вина, іноді кілька мідяків, іноді жменька зерна чи шмат старого хліба. Для жінки це було приниження, але це була її єдина можливість вижити. У ті часи багато хто просто віддавав доньку чи сестру у бордель, щоб сплатити борг. Дівчинку могли обміняти на тканину, на пару свиней чи на глечик меду. І з того моменту її життя перетворювалося на нескінченне коло ночей, кожна з яких закінчувалася болем і соромом. Але поруч із цими злиденними вуличними жінками існували й інші – куртизанки, що жили при дворах. Вони не стояли у брудних провулках, не кричали на вулицях. Вони носили оксамит, перли, золоті прикраси, і коштували вони цілий статок. Ніч із такою жінкою могла обійтися чоловікові у вартість коня, хутряного плаща чи навіть місячного прибутку торговця. Куртизанка була більше, ніж тілом. Вона знала музику, вміла співати, цитувала поезію, розважала гостей розмовами. Але навіть вона залишалася товаром, який можна було купити, орендувати чи продати. Влада добре розуміла, що попит на кохання не зникне. І якщо вже гріх неможливо викорінити, то чому б не заробити на ньому? У багатьох містах Європи борделі існували офіційно. Магістрат встановлював правила, податки і навіть визначав тарифи.
У Німеччині, наприклад, працювали цілі міські борделі, де кожна жінка була зареєстрована, її ціна була фіксована – кілька пфенігів за ніч. Це було менше, ніж вартість тижневої оренди кімнати чи покупки доброго шматка м'яса. Але для міської казни це були золоті гори. Борделі приносили більше грошей, ніж продаж зерна чи ремісничі податки. І хоч церква голосно таврувала цей гріх, священники часто закривали очі, бо й самі були клієнтами цих домів, та за будь-яке кохання завжди доводилося платити не лише монетами. Разом із тілом купували й хвороби. Сифіліс, гонорея, венеричні виразки – вони роз'їдали людей, руйнували їхні тіла, знищували цілі покоління, але навіть це не зупиняло клієнтів. Навпаки, у часи війни, голоду чи чуми попит на жінок лише зростав. Люди шукали забуття, навіть якщо знали, що завтра можуть померти. Сама влада виправдовувала існування борделів дивними словами. Мовляв, краще вже чоловіки йдуть до повій, ніж нападають на жінок на вулицях. Повія стала злом, яке тримало інше зло у вузді. Атмосфера середньовічних борделів була далекою від будь-якої романтики. Вузькі вулиці, що тонули у смороді каналізації і гною. Запах диму від факелів, змішаний із потом і вином. Десь у тіні стояли жінки у порваних сукнях із виснаженими обличчями. Вони тягнули чоловіків за рукава, шепотіли ціни, обіцяли насолоду, а всередині – темні кімнати, дерев'яні ліжка, що скрипіли під вагою чужих тіл, крики і важке дихання. Це було місце, де кохання не існувало. Там продавалося лише тіло. Для багатьох жінок продаж себе не був вибором, це був вирок. Їхні батьки втрачали землю, програвали гроші чи просто не могли прогодувати родину. І тоді дівчину віддавали у бордель. Вона ставала чужою власністю, рабинею, яка мала приносити прибуток. У хроніках трапляються страшні історії. Дівчинці було всього дванадцять, а вона вже працювала як доросла жінка. Дитячі борделі існували поруч із дорослими, і ціна там була ще нижчою. Суспільство ж мовчало, бо всі знали, в такий світ інакше не вижити. Усе це перетворювало середньовічне кохання на товар, яким торгували так само, як м'ясом, зерном чи худобою. Жінки стали частиною економіки, ресурсом, який можна було використовувати, обкладати податком і навіть передавати у спадок. І вся ця система трималася на одному – на попиті. Чоловіки завжди були готові платити. А от чи замислювалися вони, якою ціною для жінки оплачувалася їхня нічна розвага? Кохання у середньовіччі не мало нічого спільного зі справжнім почуттям. Це був брудний бізнес, що годував міста і правителів, давав ілюзію щастя клієнтам і забирав життя у тих, кого продавали.
І ця ціна завжди була занадто низькою, щоб називатися цінністю. Кохання тоді коштувало кілька монет, шматок їжі чи келих вина. А справжня його вартість, душі й життя людей, нікого не цікавила. У середньовічних містах усе мало свою ціну. Але найбільший шок викликає те, наскільки дешево оцінювалося тіло жінки. Хроніки та міські архіви зберегли записи: кілька мідяків, пара яєць, кухоль дешевого пива – ось ціна, за яку чоловік купував ніч із повією. Тисячі жінок продавали себе за вартість обіду, і це було настільки звичним, що ніхто навіть не дивувався. Для багатьох чоловіків бордель був дешевшим, ніж орендувати кімнату чи найняти коня. І саме тому у темних вулицях середньовічних міст завжди вирувало життя. Життя, яке пахло потом, гріхом і безнадією. Ціна залежала від рангу. На самому дні були вуличні дівчата. Вони стояли біля міських воріт, на ринках, у тавернах. Їхні клієнти – селяни, солдати, мандрівники, їхні ціни – мізер. Один келих кислого вина міг відкрити двері до ночі кохання. Іноді навіть не потрібно було монет, чоловік міг віддати шмат м'яса, кілька рибин чи навіть старий ремінь. Жінка не могла відмовитися. Вона не мала вибору, бо завтра могла померти від голоду. Але були й інші жінки, куртизанки, що жили у вишуканих покоях при дворах. Вони носили оксамитові сукні, прикрашали себе золотом і перлами. Але їхня ціна була такою, що дозволити собі їх могли лише обрані. Ніч із куртизанкою коштувала стільки, скільки кінь або хутряний плащ. Часом чоловік платив більше, ніж заробляв за місяць. Для купця це була інвестиція в статус, для дипломата – спосіб завоювати прихильність, для короля – звична розкіш. І попри цей розкішний фасад, навіть куртизанка залишалася товаром. Вона була живою прикрасою, яку купували, утримували, обмінювали. Влада добре знала, що цей бізнес приносить гроші, і якщо гріх неможливо знищити, чому б не використати його? У Німеччині створювали офіційні міські борделі. У Празі були вулиці, де жінки працювали легально під наглядом міської влади. У Парижі влада сама встановлювала тарифи. Іноді жінку навіть не питали про згоду. Її тіло належало системі. Магістрат отримував податки, місто, прибуток, церква жартувала з амвонів про гріховність, а потім ті ж самі священики приходили вночі в ті самі кімнати до тих самих жінок. Хвороби йшли поруч із цим бізнесом. Сифіліс, гонорея, страшні виразки.
У ті часи це було не просто незручністю, це був смертний вирок. Чоловік, який заплатив за ніч, міг через кілька тижнів лежати в ліжку, роз'їдений хворобою, але все одно повертався знову і знову. Попит був таким великим, що навіть у часи чуми, коли трупи вивозили з міст, борделі продовжували працювати. Люди йшли туди, навіть коли знали, що можуть померти завтра, бо нічна розвага вабила більше, ніж страх смерті. Найтемніше в цій історії – це діти. У багатьох містах дівчат віддавали в борделі ще підлітками. Батько міг віддати свою доньку за борг, її вартість дорівнювала шматку землі чи кільком вівцям. У хроніках є записи: дівчині було дванадцять чи тринадцять, і вона вже працювала як доросла. Її тіло оцінювалося дешевше, ніж вино на святковому столі, і це було нормою. Суспільство мовчало. Всі знали, що таке життя, інакше не вижити. Атмосфера середньовічних будинків кохання була далекою від романтики: кам'яні стіни, темні кімнати, дерев'яні ліжка, які скрипіли під натиском чужих тіл. Свічки коптили, факели тріщали, пахло потім, вином, кров'ю і брудом. Жінки сиділи у тіні, чекаючи на чергового клієнта. Вони не посміхалися від щастя, їхні очі були порожніми, кожна ніч була однаковою, і кожна монета була ще одним цвяхом у домовину їхньої молодості. Кохання у середньовіччі – це не ніжність, це не романтика, це не вірші й серенади, це бізнес, брудний, темний, але неймовірно прибутковий. Міста багатіли, влада збагачувалася, клієнти купували ілюзію, а жінки втрачали життя. І найстрашніше те, що ціна цього кохання була смішною. Кілька монет, кухоль вина, шматок хліба, іноді навіть стара сорочка. Саме стільки коштувала ніч із жінкою, саме стільки вартувало людське тіло, саме стільки коштувала зламана доля. У середньовіччі кохання ніколи не було безкоштовним. Іноді воно коштувало лише кілька мідних монет, а іноді цілу долю. Жінка, яка ступала на цей шлях, уже ніколи не поверталася назад. Її тіло ставало товаром, її душа – власністю інших, а життя – нескінченним ярмарком приниження. І цей ярмарок процвітав, бо люди готові були платити. Середньовічні борделі не були прихованими. Вони стояли у центрі міст з вивісками й факелами, що світили нічним перехожим. Двері були прочинені, вікна напівзакриті, і зсередини линув запах вина, поту і тютюнового диму. Усередині все виглядало наче в таверні: дерев'яні столи, глечики, грубий сміх. Але різниця була в тому, що за цими столами купували не м'ясо, не вино і не тканину. Тут купували людей. Найстрашніше, що кохання в ті часи мало фіксовану ціну.
У Парижі п'ятнадцятого століття за жінку на ніч можна було віддати стільки ж, скільки коштувало купити курку. У Лондоні, за свідченнями хроністів, нічна насолода обходилася дешевше, ніж пара добрих черевиків. У Празі за ті самі гроші, що й за кухоль пива, чоловік отримував те, що мало би бути святим. Уяви, ти заходиш у темну кімнату, на столі блимає свічка, ти кидаєш кілька мідяків, і цього достатньо, щоб купити чужу молодість, чужу ніжність, чужу долю. Але навіть ця низька ціна не робила жінку вільною. Вона не отримувала гроші собі. Вона належала власнику будинку, який збирав плату, віддаючи їй лише крихти. Повія у середньовіччі була рабинею, тільки не в кайданах, а в брудній сукні. Якщо вона наважувалася не слухатися, її карали. У кращому випадку – побоями, у найгіршому випадку – викидали на вулицю, прирікаючи на голодну смерть. Були й інші картини. Жінки виставляли на показ, немов худобу. У деяких містах борделі мали спеціальні вікна, за якими сиділи дівчата, щоб перехожі могли вибрати ту, яка сподобається. Це був базар тіл. Чоловік підходив, вказував пальцем і платив. Жінка не мала права відмовити, її так і ні не мали жодної ваги. Іноді кохання навіть не оплачувалося грошима. Його купували їжею, шматком сала, виноградом, пляшкою вина. Або ж міняли на послуги. Хтось лагодив дах борделю, хтось приносив дрова, хтось дарував ніж. Тіло жінки у середньовіччі було валютою. Воно могло стати платою за борг, хабарем для чиновника, навіть подарунком на день народження. Це не метафора, а факт. У документах згадується, як купці дарували ніч із дівчиною своїм гостям, як господар підносив жінку на вибір подорожньому другові. Чим нижча була ціна, тим вищий був ризик. Разом із тілом купували і хвороби. Сифіліс у ті часи називали Божою карою. Він роз'їдав обличчя, знищував органи, змушував людину згасати повільно і болісно, але навіть це не спиняло клієнтів. Вони йшли знову і знову, бо страх перед хворобою був слабшим за жагу плоті. Дехто вірив, що вино або трави врятують від зарази, дехто молився після кожної ночі, сподіваючись, що Бог закриє очі. Але Бог мовчав. І тисячі людей гнили живцем, бо одного разу кинули кілька монет на стіл. Найтемніший аспект цього кохання – це діти. У хроніках є свідчення, що батьки віддавали власних дочок у борделі ще підлітками. За борги, за їжу, за прихильність можновладця. Дівчина у дванадцять-тринадцять років уже могла працювати, і її ціна була ще нижчою, ніж у дорослих. Це був злочин, який вважали нормою.
Її доля була вирішена батьком, і вже ніхто не питав, чого вона хоче. Тому середньовічне кохання не мало нічого спільного з почуттями. Це була система, відпрацьована, прибуткова і страшна. Вона годувала міста, наповнювала скарбниці, збагачувала власників борделів і знищувала жінок. І навіть ті, хто не купував це кохання, мовчки мирилися з тим, що воно існує. Вони йшли повз темні вулиці, відводили очі від дівчат у дверях, але все одно знали – цей бізнес сильніший за будь-яку заборону. У світі, де людина коштувала дешевше, ніж тварина, де смерть була поруч щодня, кохання стало товаром. Його ціна принижувала, його форма лякала, його правда вражає навіть сьогодні. Бо там, у середньовічних містах, нічого не було святим, навіть кохання. Кажуть, повії продавали себе. Але ніхто не говорить про тих, хто купував. Бо справжній попит на гріх створили не жінки, його створили чоловіки. І не бідні, не злиденні, а ті, хто мали владу, гроші й титули. Середньовічні вулиці були повні лицемірів. Удень ці чоловіки судили за мораль, карали за перелюб, засуджували гріх, а вночі знімали персні, ховали обличчя під каптуром і заходили в ті самі двері, де чекали ті, кого вони самі називали грішницями. Багато з них були знатними – високопоставлені купці, радники, священники. Для них бордель був не просто місцем задоволення, це був клуб. Місце, де укладалися угоди, обговорювалися політичні інтриги, де вирішувалася доля міст. Іронія в тому, що чим вищий був статус чоловіка, тим частіше він ходив у такі місця, бо в середньовіччі влада і розпуста завжди йшли поруч. Церква це знала і мовчала, бо у великих містах священники самі володіли борделями. Так, це не легенда. В архівах знайдені документи, де монастирі отримували частину прибутку з будинків розваг. Гріх став бізнесом, а ті, хто мав проповідувати чистоту, заробляли на розпусті. Але не всі чоловіки йшли туди за плоттю, дехто шукав забуття. Солдати після війни, мандрівники, вдовиці, вони приходили не за тілом, а за тишею. Світ середньовіччя був жорстоким, і кожен ніс свій біль. Для когось ці жінки були непродажними, вони були останньою опорою, людським теплом, хоч і купленим. Найцікавіше, що навіть ті, хто ніколи не ходив у борделі, теж підтримували цю систему. Вони судили, але мовчки приймали. У суспільстві, де всі знали, але ніхто не говорив уголос, бо зручно засуджувати тих, хто стоїть нижче. І ніхто не ставив запитання, хто створив цю індустрію, якщо не самі праведні чоловіки. Історія завжди писалася їхніми руками, тому у старих хроніках майже немає згадок про тих, хто купував.
Бо вони писали самі себе, як героїв, воїнів, суддів, і викреслили власний сором з історії. Але правда в тому, що саме вони зробили кохання товаром. Саме вони перетворили гріх на систему. І коли ми дивимося на середньовіччя, треба пам'ятати, не всі грішниці були винні. Часто гріх починався не з тих, хто продавав, а з тих, хто платив. Кажуть, середньовіччя давно минуло. Що темні вулиці більше не ховають сорому, що на площах більше не торгують тілом. Брехня. Середньовіччя нікуди не поділося, воно просто змінило обличчя. Тоді факели світили у темряві, а тепер екрани. Тоді чоловіки купували кохання за мідяки, а тепер за кліки, підписки, донати. Тоді жінок продавали на ринку, а тепер вони продають себе самі, бо світ знову змусив. І якщо вдуматися, нічого не змінилося. Ми просто стали більш естетичними у своїй гріховності. Середньовіччя ніколи не було про час. Воно було про людей, і люди залишились тими самими. Тоді влада прикривала гріх церковним хрестом, а сьогодні – лайками і глянцем. Тоді гріх карався, але приносив прибуток. Тепер він монетизується. Ми живемо в епосі, де гріх став контентом, де замість запаху вина – запах грошей, замість борделів – платформи, а замість мідяків – цифри на екрані. І все одно ті самі очі дивляться в порожнечу. Ті самі люди купують чужі тіла, тільки тепер не руками, а поглядами. Ми просто замінили віконце борделю на екран смартфона. Тепер гріх не ховається у темних провулках, він у тебе в кишені. Хтось скаже, це інше, але в цьому іншому є те саме дно, бо суть не в тому, що продається, суть у тому, чому. Тоді жінки продавали себе, щоб вижити, тепер щоб сподобатись. Тоді це було про біль, тепер про визнання, і в обох випадках це про самотність. Ми думаємо, що стали розумнішими, але насправді ми просто навчилися пакувати гріх у гарну обгортку. Ми більше не кажемо борделю. Ми кажемо платформа, модель, фан. Ми більше не кидаємо монети. Ми ставимо лайки, і з кожним лайком купуємо ту саму ілюзію, що колись купували наші пращури. Ілюзію близькості, якої насправді немає. Ми живемо у світі, де тіло знову стало валютою. Тільки тепер усе легально, красиво і навіть прибутково. Але якщо зняти блиск, залишиться та сама історія, той самий холод, та сама самотність, та сама тиша після гріха.
І коли історики через сотні років відкриватимуть наші архіви, вони напишуть те саме, що ми читаємо зараз про середньовіччя. Вони скажуть, вони були розумні, вони літали в космос, вони мали штучний інтелект, але все одно купували кохання. Історія не змінюється, вона просто перефарбовує фасад. Середньовіччя не зникло, воно просто переїхало в інтернет. І найіронічніше в тому, що тоді гріх був ховаючим, а тепер він трендовий. Тоді сором продавали таємно, а тепер сором став рекламою. Ми живемо у світі, який називає розпусту контентом, гріх стилем, а самотність популярністю. І, можливо, саме тому нам так подобається дивитися в минуле. Бо коли ми бачимо темряву середньовіччя, нам здається, що ми вже з неї вийшли. Але правда в тому, що ми просто навчилися її підсвічувати не факелом, а екраном.